Unknown caller.
Добрий день. Мене звати Даніл Гончаров з відділу захисту екосистеми. Ви виконали правопорушення. Зберіть, будь ласка, сміття.
Unknown caller.
Знову він дзвонить.
Кожен шматочок сміття, який ти залишаєш на природі, не просто шкода навколишньому середовищу. Це крок до знищення самого себе. Природа помститься, і ти відчуєш це на собі. Кожен твій вчинок має наслідки, і ти не зможеш втекти від них. Навіть якщо тобі. Привіт. Граємо партію. Ти допустила помилку.
Яку? Від однієї пляшки нічого не зміниться.
Саме з цього все і починається. Природа не встигає. Пластик розкладається понад 400 років.
Але світ і так уже брудний. Один мій вчинок нічого не змінить.
Один вчинок може запустити ланцюгову реакцію. Як перша ланка доміно. На краще чи на гірше.
Ти так говориш, наче все просто.
Ні, це зовсім не просто, але можливо. Знаєш, щороку люди викидають понад 2 мільярди тонн сміття. І лише мала частина потрапляє на переробку.
То що, ми вже програли?
Ще ні, якщо ми перестанемо грати проти природи. Ніколи не пізно. Будьте на стороні природи.